Весела абетка. Буква Ф. Фея. Ф, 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 Ф. Буква Ф то фантазерка. Любить фрукти й феєрверки, і фіалку, і фазана, і фортецю, і фонтани. Ф. Фейерверк. Ф. Фрукти. Ф. Факел. Ф. Фіалки. Ф. Фарби. Ф. Фортеця. Ф. Фазан. Ф. Фігури. Ф. Фотокамера. Ф. Фонтан. Назвемо декілька слів, в яких ця буква стоїть всередині або в кінці. Ф. Шалфей, шафа, шарф, рафт. Підпишись і постав вподобайку. Бувай!